Україна останніми роками продовжує залишатися світовим рекордсменом з вирощування соняшнику, а також з виробництва та експорту соняшникової олії. Причин для цього декілька. Ерша наша країна не експортує соняшник, оскільки після вступу до всесвітньої торгової організації практично 100% усієї сировини переробляється усередині країни за рахунок введення 10% процентного експортного мита. А ще однією з причин такого розвитку масложирової галузі є хороші умови для вирощування олійних культур. Зараз через зміни температурних умов поля соняшнику можна побачити не лише у південних, а й в центральних та північних областях нашої країни. На відміну ж від України у світовому сільському господарстві насіння соняшнику не належить до основних олійних культур, хоча й посідає значне місце в олійному балансі. Соняшник – це глобальна культура все-таки процентів 50% дійсна центрувано в регіоні землі. По площадям страна номер один – это Россия, на втором месте Украина. По производительности страна номер один – это Украина. В прошлом сезоне мы произвели более 11 миллионов тонн. Это абсолютный рекорд, абсолютный рекорд, что позволяет действительно Украине удерживать лидирующие позиции в этой стратегически важной регионе. Также в тройку стран, которые производят подсолнечников, лидеров, входит Аргентина. время возрастут. В Европе производится площади под подсолнечником составляет около 5 миллионов гектаров. Это суммарно во всех странах Европейского Содружества. И а, также подсолнечник а, производится в Соединенных Штатах Америки, это родина, нужна, это всего 800 тысяч гектаров, даже меньше. И а, в Южной Африке. Это Южная Африка, Южноафриканская Республика, Танзания, Кения. Также один из важных рынков является Китай. В Китаї сконцентруваного була мільйона гектарів, В Індії дуже була мільйона гектар, остальних странах дуже мільйона гектар. Що в принципі діла культуру достаточно важне для того регіону. І у зв'язку з високим рівнем рентабельності вирощування соняшнику, особливо в Україні, останніми роками і відбувається значне розширення посівних площ. Україна є труднішим діром. подсолнечник. Площади около 6 миллионов В Прошлый год был рекордный в, в производстве да, подсолнечника 11 миллионов гектаров. Сейчас да, Украина может переработать гораздо больше. То есть, это 15-16 миллионов тонн подсолнечника или различных То есть, грубо говоря, простая от 3 до 5 миллионов тонн это незагруженные мощности тех перерабатывающих предприятий, которые занимаются Ча з наукової точки зору частку посівних площ потрібно зменшувати, але при цьому не знижувати валовий збір культури. А це можливо лише за умови підвищення урожайності, диверсифікації та інтенсифікації виробництва. сторони нефті, пальмового масла, соєвого масла, коми нам можна закраїть пасовочка культуру. На шляху у виробничників у вирішенні цього питання стоїть ще одна найбільша загроза соняшнику та можливості отримання врожаю вовчок. У чому ж полягає основна шкідливість вовчка? А в тому, що це повністю паразитична рослина, тобто вона прикріплюється до кореневої системи рослини господаря, в нашому випадку соняшнику, і краде у нього поживні речовини і вологу. Це призводить до серйозних втрат врожаю аж до 100%. Підступність вовчка полягає ще й в тому, що кожна її рослина виробляє понад 50 тисяч дрібних насінин, які легко розносяться вітром, сільськогосподарською технікою і навіть людиною. У багатьох країнах світу проблема вовчка стоїть дуже гостро. Наприклад, на півдні Іспанії, звідки я родом, ця проблема стала особливо актуальною. Цим паразитом уражено до 100% посівів соняшнику, і першою причиною цього є недотримання сівозміни протягом декількох десятиліть. Перша раса вовчка з'явилася на посівах соняшнику понад 100 років тому. Через масове ураження посівів соняшнику 1926 року постало питання про те, щоб узагалі припинити вирощувати цю олійну культуру. Завдяки наполегливій праці таких науковців, як Василь Пустовой, Леонід Жданов, Євгенія Плачик, вдалося вивести Найперші стійкі до вовчка сорти соняшнику. Здавалося б, проблему вирішено. Проте кожні 12-25 років почали з'являтися нові раси паразита. Нині вовчок дуже поширений на посівах у багатьох країнах. На сьогоднішній день посівні вовчника та золочини заставляють виробнувати 25-різні результати. рівнів на 4 цілі роки це ставляло По разним даним в мірі на 15 років ця проблема заставляє доходи по разному способу до 12 мільйонів доларів. Тобто, як мінімум, одна третя, яка більше половина всіх посередніх площадів працівництва, які приймушені на території Європи і СНГ, підтверджують ризики для Основна зона поширення Причорноморський регіон, до якого належить і Україна. Щороку фермери спостерігають появу паразита на тих гібридах, які раніше не уражувались. На території України вовчок поступово поширюється зі сходу і південного заходу, де далі глибше у центральні регіони країни. То ми увійдемо, що основна. Спільна еволюція паразита і хазяїна, тобто соняшника, призвела до появи нових рас вовчка, здатних долати імунітет стійких до нього сортів і гібридів. У ході сорту зі зникненням старих сортів і гібридів зникають і старі раси вовчка. А в процесі мутацій з'являються нові. что стали вот такой карта в Луганской Ее присутствие составило 60%. Компанія Сингента, одна з найбільших міжнародних компаній у галузі виробництва насіння та засобів захисту рослин, заснувала перший у світі науково-дослідний центр із вивчення вовчка та контролю цього паразита у посівах соняшнику. У 2011 році було прийнято стратегічне рішення відкрити, інвестувати в центр по вивченню проблеми зараз. В глобальном масштабе, он находится в Штайне, Швейцария. С помощью этого центра мы имеем возможность идентифицировать разные расы заразителей и также идентифицировать, проверять разные решения об этих заразителей, потому что их существует очень много. У нас есть исследования, лаборатории по исследованию заразителей в Британии, в Испании, во Франции, в Украине. Ічний науковий досвід сингенти дозволяє зробити висновки, що на сьогоднішній день єдиною можливістю контролювати вовчок та зменшити його шкодочинність є використання комплексного підходу, адже порушення сівозміни, недотримання профілактичних заходів на полі, неправильний вибір гібриду чи сорту соняшника може спровокувати ще більше поширення вовчка на полі, а отже, завдати. Більшої шкоди врожаю. Ефективно контролювати цього паразита дозволяє нова комплексна програма Солгар, яку пропонує компанія Сенгента. Сонце означає сонце, падсонському, а гарантуріволісам близько визивається защита. Наша задача защиті падсони. Благодаря рішенням примагання. Отже, що таке програма захисту соняшника від борчка під назвою Солгар? Саме распространені методи контролю, юридическая успущенка, споразу классическая метод боротьби з российка, который не является долгосрочным, універсальним. Ційній програмі сингента впроваджує у виробництво гібриди, які характеризуються високою врожайністю, олійністю, пластичністю та комплексною стійкістю до основних хвороб і стресів. Нині триває виведення на ринок і поступовий перехід на нові конвертації кращих гібридів з толерантністю до нових агресивних рас вовчка. У нас молодець, решить проблему, краткосрочно решить проблему э, за развитие для Украины. То есть у нас есть гибриды устойчивые трассы э, Баспора, Трансов. Э, мы зарегистрировали новые гибриды устойчивые F+. Это Сикадекс, это Сила Стала, Тубала э, и Страл. Последние три гибрида выводили специально для Украины. Эстрада, гибрид универсальный и, можно сказать, уникальный, потому что обычно гибриды э, новым расовым заразить приспособлены для засушливых регионов и э, хорошие имеют засухоустойчивость, но чувствительные к болезням. То есть это гибрид, генетика, можно сказать, новая, можно сказать, где-то старая, потому что генетически он близок к гибриду Армани. Вот. Если так просто говорить, это улучшенные армании с, с новой устойчивостью к новым разным заразениям. То есть сочетает в себе хорошую толерантность к болезням, хорошую засухоустойчивость, фосфора. А этот гибрид отлично адаптирован для условий засухи, для регионов Казио Санай, как мы говорим. То есть гибрид на сегодня очень популярный, продаваемый в Турции, в Испании, там, где действительно главная проблема засуха так же, как и эстрада, имеет устойчивость или толерантность к новым разным заразить. Гибрид Адамджио. гибрид для технологии Clearfield. Он умеренно интенсивного типа. имеет хорошие начальные темпы роста. Отличная устойчивость к заболевания. То есть фактически для всех зон мы его позиционируем. Фортимия. Это раннеспелый Clearfield гибрид близкий по генетике к гибриду НК То есть фактически универсальный гибрид, то, что мы говорим и про роки. Из раннеспелого сегмента Криотфилд – это наиболее урожайный гибрид. Следующий гибрид – Олега. Наверное, вы знакомы с этим гибридом. Близкий к гибриду Арена Пьер, Сочетает лучшее качество Арены. Это хороший начальный темп роста, стабильный урожай пластичность, умеренно интенсивный тип. Ну и санай остается нашим стандартом для условий засухи. Отличает его высокая засухоустойчивость, высокая стрессоустойчивость, пригодность к низкому агрофону, хорошие начальные темпы роста, буквально стартует даже в летние сроки посева, темпы роста у него очень сильные. Тож наскільки важливою є генетична стійкість гібридів до вовчка? Генетична стійкість дозволяє підтримувати продуктивність, але це рішення тимчасове і воно не дає повного контролю над вовчком. Раси паразита здатні еволюціонувати надзвичайно швидко, і гібриди, у яких сьогодні є толерантність до вовчка, вже через 2-3 ротації соняшнику може уражувати вовчок. Слід підкреслити, що в зоні ризику поширення вовчка не бажано використовувати нові гени стійкості, коли в них немає потреби. Тобто, якщо вовчок не уражує традиційні гібриди, не варто заздалегідь переходити на нові толерантні гібриди. У такий спосіб можна істотно сповільнити еволюцію нових раз вовчка. Підцильного контролю ґрунтується на використанні виробничої системи Clearfield, що дозволяє одночасно контролювати однодольні і дводольні види бур'янів після сходів соняшнику та вовчок. Контора кремується з 2013 року і в судному компанії матірських відноситься до групи для цифра. Оріган дозволив оприлюднення за власного паспорта. это фаза 4 листа на подсолнечке. По факту, то, что получается применять на практике, вы прекрасно сталкивались, также из литературы, что по факту получается применение от фазы до 8. Вопрос только заключается в следующем. Какую проблему мы как решить жили в традиционном Если мы хотим исключительно решать проблему с в первую очередь, нет. А там мы видим на базу сорняка. У нас нарушала какая-то 4 места сорняка. Но у нас в данном ситуации на сегодняшнем интересу и последний большей мире контроль за Россией. Поэтому против России все-таки наиболее оптимальная фаза. но иногда, иногда, иногда могут быть не Помимо Каптуры, у нас самое общественное гибридное портфолио, портфолио устойчивых э, гибридов по технологии клефтинг. Это такие звезды, как Неома. Я бы сказал, что Неома, наверное, самый продаваемый в мире гибрид компании студентов по технологии клефтинг. Это Фортими, это Тристан, это Колумбия. Спортфоліо потічні для всіх агроліпомічних собой. Висновок очевидний. Чим швидше ми будемо виводити на ринок гібриди соняшнику, генетично стійкі до нових рас вовчка, тим раніше на полях з'являтиметься нова раса Вовчка. Це замкнуте коло, яке виникло у процесі спільної еволюції хазяїна і паразита, пояснює, чому, окрім генетичності стійких гібридів, треба використовувати ще й виробничу систему Клеарфілд. Адже тільки за результатами комплексного підходу агроном зможе контролювати процес появи нових рас вовчка. Ну і третій етап у професійному рівні захисту соняшника від вовчка це агротехнічні заходи. Шаг не тільки использования только сертифицированных сигнальных подсобностей. Про технічних заходах це впровадження у сіво зміну культур пасток, що зменшує ризик ураження соняшнику вовчком. Наприклад, якщо ми візьмемо купурузу, при проростанні корніва система е виділяє схожі елементи, як і корнівані подсонячники в почві. Таким образом, заразіха отримує сигнал, що з'явився хазяїн і е починає в До от консолнечника на на корнях кукурузы, сімена за не могут приснятися, ні мого приростіння. Таким образом, провоцируется начало проростання і затім сіна погибає. Таким образом, кукурудзається, виступає дори лавушки. Провокаційні посіви це теж частина агротехнічного способу боротьби з вовчком. Його насіння може зберігатися в ґрунті до 20 років. Однак значно знизити банк насіння вовчка в ґрунті допоможе впровадження всівозміну рослин пасток: кукурудзи, бавовнику, сорго та льону. Під впливом кореневих виділень цих культур насіння вовчка проростає, але не знаходить поживних речовин, які є у соняшнику, і гине. Прикладів сівозмін з культурами-пастками безліч, причому вони можуть бути і короткими, що дуже вигідно для аграріїв: соняшник, пшениця, кукурудза, соняшник. Соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь, соняшник. Соняшник, пшениця, кукурудза, пшениця, соняшник і так далі. Коротка сівозміна може бути альтернативою довгій, якщо впровадити в неї кукурудзу, сорго, льон або бавовну. Відмова від оранки та впровадження енергозберігаючих технологій обробітку ґрунту після збирання соняшника за оцінкою спеціалістів теж суттєво знижує ризик наступного ураження посівів соняшнику вовчком Дослідження, які проводилися в Іспанії, підтвердили, відмовляючись від обороту пласта при обробці ґрунту, аграрій тим самим зменшує запас насіння вовчка на своїх полях. Уявіть, при глибокій обробці ґрунту насіння вовчка потрапляють в його товщу, де може зберігати життєздатність аж до 20 років, маючи при цьому контакт з кореневою системою соняшнику. Мінімальна і нульова технології не передбачають обороту пласта. Тому насіння вовчка залишаються на поверхні ґрунту і не стикаються з корінням культурної рослини. Тож, як підтверджує і наука, і практика, застосування інтегрованого підходу, що включає генетичну стійкість, гербіцидний контроль та агротехнічну практику, це майже більша половина успіху. Тому, шановні аграрії, Якщо ви бажаєте успішно вирощувати соняшник і отримувати від цього хороший прибуток, то обирайте програму Солгар від компанії Сенгента. В цій ніж точно перспективі програмі, які допомогли проблему заразіння. Другі несмішніші мають. Ми займаємося очистим. Ми розуміємо, якщо ми прибираємо заразіння, падсонечник може не ще може ними так. Для нас это приоритет номер один. Мы постараемся продолжать наших розкривати раскрывать на потенциал растений и